Вітаю, друзі! Однією з осипаних славою в Радянському Союзі постатей Другої світової війни є маршал Георгій Жуков. Якими епітетами його тільки не величали в Радянському Союзі та не величають на Росії зараз. Хочу представити вашій увазі спогади його колег та підлеглих і відкрити вам іншу, темну, правдиву сторону маршала перемоги. А вона дуже відрізняється від придуманої пропагандистської. Грубість з підлеглими, приниження їхньої гідності. Основною проблемою, через яку служити з Жуковим було непросто, була його грубість. Він міг легко принизити підлеглих. Грубість та хамство стали візитівкою його стилю командування. Часто, без жодного приводу, під роздачу потрапляли люди, які зовсім не заслужили такого відношення. Ось свідчення начальника штабу фронту генерал-полковника Покровського. Треба сказати, що стиль розмов із командармами у штабі фронту в період командування Жукова встановився грубий. Неправильно, як на мене, Жуков був грубий з командармами і по телефону у разі невдачі чи неповного успіху, словом всього того, де те, що відбувалося, не відповідало його початковим планам, по телефону йшла груба лайка, а іноді можна було почути про те, як відірвемо голову, адже вміння керувати та вміння знімати голови – це різні вміння. Кінець цитати. Найбільшим недоліком Жукова під час війни, на думку Рокосовського, була грубість. Визнаючи його заслуги, Костянтин Костянтинович проте висловився досить однозначно. Жоден командир, який поважає себе, не має права ображати в будь-якій формі підлеглих, принижувати їхню гідність. На жаль, у Жукова цього почуття не було. Його особисте «я» дуже часто переважало над спільними інтересами. Замість того, щоб старший начальник у розмові з підлеглими спокійним, впевненим голосом підбадьорив, підтримав, ми чули суцільний матюк і лайку з погрозою розстрілу. Кінець цитати. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Не забудьте задонатити на ЗСУ.
Командував із великими втратами. Найчастіше питання про Жукова – це чи любили його червоноармійці, прості солдати. Згідно з офіційною радянською історіографією та за брехливою пропагандою, найпопулярнішою серед бійців була фраза «Там, де Жуков, там перемога». Та це не так. Можливо, так думали ті, хто під його керівництвом не воював і гарматним м'ясом його не був. Однак серед тих, хто воював під його командуванням, коли чули його ім'я, найчастіше плювалися. Він був дуже жорстоким полководцем, який не шкодував нікого і нічого, щоб досягнути успіху, захопивши стратегічну точку. І для перемоги він не шкодував і не беріг солдат. Під тим же Ржевом він поклав одну дивізію за день. Солдати називали його м'ясником, а в історію ветеранів, які його знали, як найбільшого м'ясника Другої світової війни. За великим рахунком, потрапити на фронт, яким командував Жуков, пересічні бійці завжди боялися, особливо наприкінці війни. Це означало активні бойові дії, які не завжди ретельно продумані і втрати будуть невиправдані. Те, що він солдатів не шкодує, знали всі, а гинути наприкінці війни ніхто не хотів. Досить часто можна зустріти прізвиська, якими його нагороджували прості бійці. Катафалк, м'ясник. Йому приписують фразу «Солдат не шкодувати, баби ще народять». Єрьоменко, маршал Радянського Союзу, висловився про Жукова набагато жорсткіше. Жуковське оперативне мистецтво – це перевага в 5-6 разів, інакше він не братиметься за справу. Він не вміє воювати не кількістю і на крові будує кар'єру. Кінець цитати. Крайнє самолюбство та почуття особистої непогрішності. Перший раз за хворобливе самолюбство майбутнього маршала згадав ще 1930 року Рокосовський, який написав розгорнуту характеристику свого підлеглого. Тоді Жуков був його підлеглим. Багато воєначальників із ним згодні. Заступник міністра генерал-лейтенант Вадіс відзначив зарозумілість Жукова та непомірне випинання своїх заслуг. Командувач авіацією Новіков звинуватив Жукова в самозакоханості та любові до пошани. Зарозумілість Жукова неодноразово критикувалася. У нього були диктаторські замашки. Георгій Костянтинович не вмів вислуховувати чужі докази і не зважав на думку колег.
Про це говорив маршал Бірюзов, зазначивши, що, ставши міністром оборони, Жуков створив для підлеглих нестерпні умови роботи, оскільки тиснув будь-яку чужу думку. З ним повністю згоден маршал Соколовський, який у війну досить довго був начальником штабу Жукова. Будь-яке питання, яке стояло на колегії, мало обговорюватися тільки в завгодному товаришу Жукові напрямку. Інших думок на колегії Жуков не терпів. Кінець цитати. Прагнення до необмеженої влади. Практично всі, хто служив під начальством Жукова, згадують, що Георгій Костянтинович, крім самолюбства, був дуже владолюбний і любив продемонструвати свою владу над усіма, хто обіймав меншу посаду. Такий собі мажор в маршальських погонах. Доволі характерним прикладом може бути випадок, що стався у березні 44-го, коли Жуков прийняв командування Першим українським фронтом після загибелі Ватутіна. Зібравши серед ночі командний склад, Жуков почав ухвалювати рішення на підставі коротких доповідей. Ті, хто заперечував, тим він погрожував трибуналом і розстрілом, супроводжуючи погрози добірним матом. Коли генерал Благославов вимагав обійтися без матюків та погроз, Жуков вихопив пістолет. Благославов також дістав зброю. Дуель не відбулася, але Жуков пообіцяв, що для Благославова це даремно не минеться. Втім, генерал був призначений ставкою, і йому це закінчилося цілком благополучно, просто перевели на інший фронт. З тими ж, хто опинявся від нього залежним, Жуков розправлявся своєю владою. Так, адмірал Кузнєцов, який висловився проти призначення Жукова міністром оборони, не зміг піти у відставку за власним бажанням і був трохи пізніше звільнений зі зниженням у званні на 3 щаблі. Злопам'ятна була сволота. Існує багато свідчень, що маршал не гидував рукоприкладством, причому діставалося не тільки капітанам і майорам, які підпали під гарячу руку, а й генералам, причому це не рятувало від подальшої віддачі під суд. Людину, нездатну йому відповісти, Жуков міг просто розчавити. Про це, окрім уже згаданих Бірюзова та Новікова, висловлювався і Єрьоменко. Він усіх топтав на своєму шляху, я з товаришем Жуковим уже працював і знаю його як облупленого. Це людина страшна і недалека, вищої марки кар'єрист.